Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні в відео я покажу вам, як приготувати гомілки у мультиварці. У мене 8 гомілок. Я вже їх завчасно промила та прошмалила, щоб забрати лишню пір'їнку. І зараз я переходжу до маринування. Саму першу приправу, яку я беру, це, власне, до самих курячих стегенець. У мене фірма із нашої ряби. Наступна приправа – це в мене карі. Сиплю я її вже трішки менше, ніж самої приправи до стегенець. І в кінці трішки посипаю базиліком. Далі я беру гранатовий соус і поливаю гранатовим соусом. І беру одну чайну ложку таку з верхом гірчиці. І останній інгредієнт – це майонез. І тепер це все перемішую. Гомілки в мене вже замариновані. І тепер я переходжу до мультиварки. Форму я завчасно вже змастила звичайним маслом по боках і от залишила ще там пару шматочків. І тепер викладаю гомілки в саму мультиварку. І ось цей маринад, що залишився, я його також виливаю. Все, гомілки я виклала і тепер зверху посипаю кунжутом. Так, і нажимаю меню. І в мене зразу перше стоїть випікання. Я так і залишаю випікання і на 45 хвилин. І через 20 хвилин я відкрию і переверну гомілки на іншу сторону і закрию знову ж до закінчення часу. Все, в мене вже час пішов, гомілки мої вже готуються, а тим часом я за гарнір приготую картоплю. У мене вже пройшло 25 хвилин і я взяла дві виделки. Відкриваю обережно, щоб лишня водичка стекла. І виделкою обережно перевертаю так, щоб не торкнутися до самого казанчика.
Ось ця, що припеклася, я її наверх витягну. Так, вони вже трішки, бачите, рум'яніють. І все, я їх закриваю. І ще вони будуть у мене так випікатися 24 хвилини. У мене вже час вийшов, гомілки повністю готові. І мають ось такий гарний вигляд. Видно все дуже добре, що м'ясо відділилося від кістки, це означає, що воно вже повністю готове. І тепер дістаю. Ну і тим часом, коли готувалися гомілки, я швиденько зварила картоплю, пом'яла її, і в мене вийшло пюре. І ось такий гарний вигляд має моя страва картопля із гомілками. Виглядають дуже апетитно та мають приємний аромат. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам таке відео. Також діліться в коментарі, як ви готуєте в мультиварці гомілки, мені буде цікаво почитати. На цьому моє відео підходить до кінця. Якщо воно вам сподобалося, то ставте лайк та підписуйтесь. З вами була Катя. Я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.